Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там грудь міцніша од гармат.
Сьогодні ми відкриваємо виставку з нагоди, яка, звичайно, ну, сумна, але тим не менше вона свідчить про те, що ми вистояли, ми вистоїмо і ми переможемо.
Тема нашої виставки – російсько-українські війни, свідчення Святої Софії, російсько-українські війни дванадцятого-двадцять першого століття.
Я хочу висловити подяку від командування, від Збройних сил, від військових, те, що ми робимо справу, яка потрібна не на роки і не на десятиліття. Без сумнівів, ми дійдемо до перемоги і почнемо будувати квітучу, найщирішу, наймогутнішу, потужну державу в світі. Дякую.
За холодну голову пруть на нас московські брили, та їх сміло зустрічають українські збройні сили. Звідки на володь зі сходу плюс почули, зустрічаєм, і чим хата в нас багата, пригощаєм, пригощаєм.
І від командування сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України хотіли би відзначити кількох людей, на яких, на плечах яких ця обор-, ця оборона і майбутня перемога тримається. Пана Ігоря і пана Назара Назарових, які силою свого духу зупинили в Дмитрівці на підступі до Києва. Можливо, один з тих танків, двадцяти п'яти, які сюди рухались, могли розрушити цю нерушиму стіну, але силою їхнього духу ця колона зупинилась, була розбита, розсипана і потім добита вже артилерістами, але вони є ті, хто не дали можливості дійти до Києва тій колоні. Назаров Ігор Семенович, просимо вас.
Байрактари, джавеліни, нові стінгер хай влучає, але дух гармат міцніший. Ми це тямем, ми це знаєм. Байрактари, джавеліни,
І Назаров Назарій Ігорович.
хай влучає, але дух гармат міцніший. Ми це тямем, ми це знаєм, ми на цій землі живемо. З діда прадіда віками, і тобі нас не здолати, клятий.
Пан Масло Андрій зробив також нереальне. Він з кулемета збив крилату ракету, яка також летіла, можливо, сюди. Пане Андрію,
Поливаєм, поливаєм, хай сіяє зброя наша, стугна б'є, вільха всіяє, але дух гармат міцніший.
вручаємо вам.
У нас це кожен воїн знає. Хай сіяє зброя наша, стугна б'є, вільха Але дух гармат міцніший, в нас це кожен воїн знає, хоч нам в'язи й жили рвуться, ми стожилаві здолаєм і московській гідрі лютій, ми всі голови зрубаєм.
Служу народу України.